Я вас вітаю! Це Katrin Lastenko і це наш курс для українців за кордоном. Курс про те, як адаптуватися у наших нелегких умовах. І перша частина цього курсу буде присвячена питанню, що з нами відбувається. Я хочу вам розповісти про етапи, які кожен з нас переживає, коли виїжджає у еміграцію, вимушену чи невимушену. Дивіться, ці етапи можуть йти в тій послідовності, як я вам розповім, можуть бути в іншій, вони можуть повторюватися, вони можуть повторюватися через місяць, а може впродовж одного дня відчуватися як піднесення, так і зниження вашого настрою. Але знайте, що є такі етапи адаптації, і спробуйте відслідкувати, які з них ви проходили, а може на якомусь з них ви застрягли. Тож почнемо. Коли ми з вами переїхали за кордон, ми побачили нове життя, нові країни, нових людей. Все було яскраве, нове, навіть для тих, хто виїхав в великому стресі. Зазвичай люди переживають якусь форму ейфорії, коли вони виїжджають з великого стресу у більш-менш безпечну зону. У мене теж було так. Коли я приїхала до Англії, мої перші враження були про те, що як в нашому світі може бути таким нормальним життя. Саме нормальним. Такий рівень нормальності, як в Англії, я ще не бачила. Хоча за своє життя я відвідала більше сорока країн, Англія була моєю сорок четвертою країною. У мене теж була ейфорія, скажімо так, це нормально. Наші гормони під час стресу дають нам цей всплеск емоцій, коли нам потрібно рухатися, да? Нам потрібно досліджувати навколишнє середовище. І саме на цьому етапі ми можемо поглинути багато позитиву, багато позитиву з того, що нам пропонує нове життя. Згадайте, що саме у вас було цікавого, що вам подобалося, коли ви приїхали в нове середовище. Я пам'ятаю аеропорт в Лондоні, в Лутон це був. Там була стійка е- для українців. Там була стійка, на якій видавали матеріали дуже, дуже такі базові, що робити, куди звертатися, як оформити документи. Чоловік, який там е- працював, він видав мені ці матеріали і сказав: а хочете шоколадку? А я, ну, я не дуже люблю шоколад, скажімо так. І в той момент, ну, шоколад для мене був, ну, не, не найпершим, що я, <laughs> про що я думала. Але ви знаєте, я взяла ту шоколадку. Я взяла ту шоколадку і сказала собі в той момент, що тепер, коли життя мені буде давати шоколадку, я буду брати цю шоколадку. Мені пропонують щось хороше, я беру щось хороше. І це було моїм першим правилом, коли я переїхала. Ви знаєте, воно мені, мені дуже допомогло. Іноді ми переживаємо дуже скрутні часи, кризові, печальні. Цей момент дуже важливо побачити ту шоколадку, який вам світ простягає, а він це робить постійно. На етапі ейфорії що ми робимо? Ми максимально використовуємо весь позитив, що є навколо. Ми допомагаємо людям бути нам корисними. Мої українці, будь ласка, візьміть максимум, якщо ви це ще не зробили. Якщо зробили, згадайте, що вам світ цей дав, що вам дав за кордон, як він вам допоміг. І в ті моменти, коли буде скрутно, це вас буде е- підпитувати, допомагати вам емоційно. Другий етап адаптації за кордоном – це освоєння. Документи, бюрократія, де школа малому, де супермаркет, де магазин, де пральня, де перукарня і так далі. Нам треба знайти нові зв'язки з цією реальністю. Ми освоїмося, все. Не бачимо музеї, не бачимо архітектуру, риємо землю. Де жити, як себе поводити, куди бігти, куди не бігти, де свої, де чужі. Дуже важливий етап, коли ми досліджуємо новий всесвіт. Хтось з вас за пару років, я знаю людей, які переїхали сімнадцять разів. Хтось де оселився, там і живе дос, досі. Є багато варіантів, але варіанти, ваш варіант найбільш найкраще для вас. Але освоєння у вас повинно відбутися, щоб ви знайшли своє нове місце в новому світі. Третій етап адаптації за кордоном називається розчарування. Пам'ятаєте, була ейфорія, коли нам все подобалося, таке все прибране, таке все охайне, немає сирен, немає тривог, нас тут так люблять, нам допомагають. Ми вже бачимо, що люди переключилися на своє життя, вже до, до українців їм немає справ. Ми стикаємося з проблемами, яких у нас нема, не було до вдома. І банки не так працюють, не так диджиталізована країна, не так до нас звертаються, і не так до нас відносяться, і все херня повна. Це теж нормальний етап будь-яких відносин із людьми, також із країною, коли ми з цукерково-букетного періоду, періоду переходимо до реального життя і досліджуємо як плюси, так і мінуси. Тут дуже важливо на цьому етапі не брати на себе той негатив, який вам дає суспільство. Досліджу. Ми досліджуємо вам, з вами. Ми ще не іммігранти, які адаптувалися. Це процес, розумієте? Нам треба і плюси дослідити, І мінуси дослідити. Якщо ви застрягли на цьому етапі розчарування, будь ласка, витягайте себе звідти і зрозумійте, що після етапу розчарування є декілька інших етапів. Переходьте вже до них, вони теж нелегкі, але вам треба це все дослідити, розумієте? Пройти все коло, може зробити крок назад, крок вперед, але далі йти, далі йти, не сидіти в розчаруванні. Після того, як ви зрозуміли, що не все так добре, як здавалося спочатку, і у людей є своє життя, і ваші емоції, які ви переживаєте і з Україною, і на новому місці, вони не відлунюються в людей, які живуть в тих країнах і ніколи війни не знали. Може настати наступний етап, і він називається депресія. Це етап, коли у вас сили на те, щоб освоїтися, вивчити простір, закінчилися, і ви ще не знаєте, де брати нові сили. Вам треба пережити втрату своєї домівки, може своїх рідних, втрату своєї реальності, і ви ще переживаєте все, все це в чужому новому місці, в чужому новому суспільстві. Якщо ви опинилися на емоційному донці, це нормально, це теж етап. Він почнеться, він продовжиться і він закінчиться. Депресія в адаптації повинна закінчитися, мої хороші. Для того ми з вами згадуємо, що була ейфорія, яку ви пройшли, скільки було класного всього, воно ще раз буде, воно розцвіте. Ви освоїлися, ви змогли зробити документи, ви зробили е, якісь кроки, маленькі чи великі, ви вже їх зробили. Якщо вам дуже зле, обов'язково зверніться за допомогою. Безплатною, коштовною, неважливо. З депресії теж треба виходити. Із депресії ви виходите вже до творчого етапу. Дивіться, я вас не підштовхую, я вам просто розповідаю теорію, як е- цикл нашої психіки влаштований. Ви собі з цього беріть, що ви хочете. Я вам кажу, що після депресії, яку кожен з нас пройшов в цій еміграції, наступає наступний етап, коли ви знов відкриваєте очі на навколишній світ, а він вам вже більш знайомий, аніж той світ, в який ви приїхали з війни, розумієте? Тут починається справжня адаптація. І тут вже на вас не навалюється вся інформація, а ви вже можете приймати зважені свої рішення, розумієте? І ці рішення будуть стосуватися наступної теми, яку я вам хочу відкрити. Ці рішення будуть стосуватися того, як саме ви хочете інтегруватися в цей новий світ.